Називається "Безсмертний воїн". Я бачила тебе у небесах. Ти маєш крила, наче білий янгол. Ти Україну аж до крові захищав і вміло керував ти нашим танком. Тобі не знані слово паніка чи страх. В бою ти до останнього змагався. А коли від болю помирав, ти до Росії у полон не здався. Відчувши, що уже не можеш битись і скоро попрощаєшся з життям, ти прокричав: "Рідненька Україно, я ворогам тебе ніколи не віддам". Ти житимеш, моя матусю мила, і мова наша буде процвітать, а я з небес дивитимусь на тебе і завжди тебе буду пам'ятать. Ви були на каналі Вірші Саші Духлій. Якщо вам сподобався мій вірш, то підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте це відео, давайте не забувати тих людей, які віддали життя за Україну. Всім до наступної зустрічі. До побачення.